Друзі, сьогодні ми розглянемо умови договору, за яким одна сторона, ну це письменник, художник та інший творець, зобов'язуються створити твір відповідно до вимог іншої сторони замовника та в установлений строк. На правовому полі авторського права такий договір має, договір має назву «Договір про створення за замовленням і використання об'єкта права інтелектуальної власності». Ну, це стаття тисяча сто дванадцята Цивільного кодексу України. Серед авторів і замовників такий договір має укорочену назву «Договір замовлення». Ну, слід зазначити, що договір замовлення є угодою із автором твору, який ще не створений. Якщо твір існує на білому світі, в друкованій, в електронній формі, то для його використання укладається ліцензійний договір. Ну, хочу нагадати, що на каналі нашому є відповідне відео про умови ліцензійного договору. Ну, рекомендую подивитися. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які дізнаються правду про договір замовлення. Ну, тепер декілька слів про сам зміст відео, який ви побачите. Ну, перш за все ми розглянемо структуру договору замовлення, його умови, а потім перейдемо до конструктора договору, в якому створимо реальний договір замовлення. Ну, договір замовлення укладається в письмовій електронній формі, крім договору, який передбачає використання, надання права на використання твору в періодичних виданнях. Ну, такий договір може укладатися в усній формі. Ну, про усний договір є теж у нас відповідне відео. Рекомендую подивитись і дізнатися про ризики, до яких приводить цей усний, такий усний договір. Ну, у разі недодержання письмової чи електронної форми договору, такий договір є нікчемним. Бачите, таке слово цікаве, нікчемним. Тобто таким, який не породжує ніяких прав і обов'язків сторін договору. Ну, можете вважати, що такого договору взагалі не було на білому світі. Договір замовлення складається з двох частин. Перша частина договору містить умови щодо створення твору, а друга частина – умови про належність майнових прав на твір після його створення.
Ну, розглянемо два варіанти умов договору про майнові права, які прописані у статті п'ятнадцятій Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, варіант перший. Майнові права на твір, створений за замовленням, переходять до замовлення, до замовника з моменту створення твору у повному складі на території всіх держав світу. Ну, якщо, звичайно, інше не вказано в договорі або законі. Ну, які ж майнові права до нього переходять? Право на використання твору, виключне право дозволяти використання твору, право перешкоджати неправомірному використанню твору, в тому числі забороняти таке використання. Ну, тепер довідка для допит-, для допитливих <laughs> наших глядачів. З майновими правами на твір можна ознайомитись, відкривши статтю чотириста сорок Цивільного кодексу України та статтю дванадцяту Закону України про авторські та сумі-, і суміжні права. Вважаю, що цей варіант умов про майнові права можуть бути проблемними для замовника, оскільки автору треба за законом виплачувати винагороду відповідно до частини другої статті тисяча сто дванадцять Цивільного кодексу України. Ну, коли ви прочитаєте цю статтю, то зрозумієте, що, ну, не зрозумієте, у вас виникне, як і у мене, питання. Що це за винагорода? Це відрахування від примірників твору, чи плата за способи використання, або це разова винагорода, ну, незрозуміло. Тому я вважаю, що для уникнення проблем в цьому пит-, в цьому питанні з автором твору умови про розмір винагороди та порядок її виплати повинні бути чітко прописані у договорі замовлення. Ну, є ще одна можлива проблема у замовника. Майнові права, ті, які він отримав, які перейшли до нього по закону, визнаються у нього нематеріальними активами. Витрати на створення нематеріальних активів амортизуються протягом не менш як два ро-, двох років, не менше двох років, що ви, що вимагає наявність оборотних коштів. Ну, ви знаєте ситуацію зараз оборотним, з оборотними коштами у багатьох замовників проблеми. Тепер варіант два. Майнові права на твір образотворчого мистецтва створені за замовленням, ну, крім твору, створеного спеціально як елемент комп'ютерної програми, належать автору. Тобто на твори образотворчого мистецтва майнові права за договором замовлення належать Автору. За таким договором, договором замовнику автор надає ліцензію на використання твору певними способами протягом певного строку на певній території. Про умови такі, такої ліцензії можна буде дізнатися додатково у відео про умови ліцензійного договору. Ну, а тепер застереження для замовника. Умови договору замовлення, що обмежують права автора на створення інших творів, є нікчемними. До цього ми казали, що якщо сам договір укладатися буде в усній формі, а не, а не письмовій і електронній, то сам договір є нікчемним, тобто не породжує ніяких прав обов'язків. А в цьому випадку сам договір діє, але ця умова є нікчемною, тобто не породжує ніяких прав та обов'язків між автором і замовником. Ну, начав, настав час перейти до конструктора договору, що, мабуть, ви вже чекали. Сам конструктор договору, на його посилання є в опису відео. Можете перейти і працювати з ним. В даному відео ми зупинимось на конструкторі договору з художником, тобто на конструкторі договору, який дозволить, дозволить нам сформувати договір з художником. На цьому сервісі, який ви бачите на екрані, є дев'ятнадцять конструкторів, конструкторів авторських договорів. Ось ліцензійні договори, договори. Вибачте, ми не туди пішли. І договори замовлення. Ми зупинимось на договірі замовлення з художником з виплатою роялті, а твір буде використовуватись у поліграфічному та цифровій формі. Переходимо на конструктор. Ось такий конструктор договору. Декілька слів про його властивості. Тут є поля вводу, є додаткові пункти, можна додати, можна вибрати якісь, можна кнопки сховати ті пункти, які вам не потрібні. Вони не потрібні, які ви не погодили між сторонами. Коли ви підготували договір, ви можете його підготувати до друку. Ось тепер до друку у вас договір. Тепер ви можете його роздрукувати. Роздрукувати.
Скасуємо ми. Тепер повернемося ми до редагування і розглянемо сам договір. Основні положення в пункті один один – це предмет договору. Замовник доручає, автор приймає на себе виконання замовлення на створення малюнку, серії малюнків для ілюстрації видання. Ну, якщо ці, ілюстра... ці малюнки будуть ілюструвати видання. Ну, завдання. Обов'язково малюнок чи зображення були, повинні бути відповідати завданню замовника. Ну, це завдання може бути, бути додатком до договору, а може бути викладене в самому договорі. Термін виконання замовлення обов'язково вказується термін, до якого твір повинен бути створений. Ну і сам твір приймається за актом прийому передачі. Ну, можете додати якийсь пункт, якщо вам потрібно. Далі головне йде у нас майнові права на твір. Майнові права на твір, створені за договором, належать автору. Це варіант номер два, що ми розглядали. Ну і які права перераховуються? Ось є у нас тут статті, це право на, виключне право на використання способами, перерахованими в цих статтях закону дві тисячі першого року. Закон змінився, тому замість цих статей є одна стаття дванадцята закону про авторські і суміжні права. Таким чином, ми підтверджуємо, що автору належать такі майнові права. Винятки права на використання твору способами, переліченими в статті дванадцятій закону про авторське право, виняткове право дозволяти використання твору, право перешкоджати неправомірному використанню та забороняти таке використання. І твір вважається створеним за договором з дати підписання сторонами акту прийому передачі. Ну, ми вже казали по варіанту два, що права належать автору, але він надає замовнику ліцензію. От від ліц-, вид ліцензії одинична, виняткова, не виняткова, яку він там йому надає способами, переліченими в пункті два п'ять. Ну і коли вважається надана ліцензія з дати підписання акта або з якоїсь іншої дати, або якоїсь дії. Далі в пункті два п'ять ідуть у нас способи використання, які не передаються по договору, ми видаляємо чи додаємо, які нам потрібні. Далі ми казали, що якщо є право на субліцензію замовника, то є пункт два шість. Якщо немає, пункту немає.
Право ліцензія, ліцензія і право на використання на термін видається. Ліцензія надається на території. Після закінчення терміну дії ліцензії всі права за договором повертаються до автора. Ну і якісь інші пункти можете додати. Тепер права і обов'язки сторін. Ну, автор зобов'язується до якоїсь дати передати замовнику за актом твір в електронній, друкованій чи іншій формі. Далі пункт три два – це як розглядається сам твір. Автор створив, передав його замовнику, він у термін розглядає його і приймає чи надає рекомендації по його допрацюванню. Автор допрацьовує. Пункт три три. Далі у нас іде пункт три п'ять. Дуже цікавий пункт для замовника і автора. Автор зобов'язується відшкодувати збитки замовнику у разі невиконання замовлення в установлений термін та в разі невідповідності вимогам замовника. Ну, далі пункт три шість – це немайнові права автора. Автор наполягає на використанні твору під своїм ім'ям, псевдонімом чи анонімно. Є таке право. Ну, далі про сповіщення про майнові права автора. Це йде знак копірайт, ім'я автора, рік створення, та, в якому був створений. А, у нас же <laughs> зараз, ну ось, умовно, ось такий рік створений. Далі автор дозволяє оприлюднити твір шляхом, путем там демонстрації, у формі друкованій, електронній. Чому такий є, такий є пункт? Тому що автор має право вказати, в якій формі, яким шляхом твір, який не був ще відомий публіці, побачить світ. Ну, пункт три вісім – це теж немайнове право. Автор дозволяє супроводжувати твір ілюстраціями, післямови, передмовами тощо. Автор, далі гарантії йдуть. Автор гарантує, що твір буде створений без участі третіх осіб. Це така, щоб не було потім проблем з тою особою, яка допомагала автору створювати твір. Автор гарантує, що твір не буде переробкою іншої, іншого твору. Ну, якщо автор візьме якийсь твір і буде його переробляти, то виникне, виникне проблема у замовника. Йому треба буде брати дозвіл від правовласника твору, який перероблявся.
Ну, далі йде, гарантує, що твір не буде використовувати, що автор не буде використовувати в твірі, в творі, використ-, три, твори інших авторів, тому що якщо буде, то треба брати опять дозвіл. Далі зображення фізичної особи, ну, було, може було зображення, треба вирішувати питання про дозвіл від особи, яка зображена. Ось тут пункт три чотири, це зобов'язується замовник оприлюднити твір не пізніше якоїсь дати. Якщо у нас було тут шлях, яка форма оприлюднення три сім, то тут у нас уже дата, коли твір буде оприлюднений. Ну, далі ще такі йдуть вже пункти, які можете самі подивитись, вони не, не, нас мало цікавлять. А ось винагорода, <laughs> розділ четвертий, це нас цікавить завжди. У зв'язку з тим, що договір має дві частини – створення і майнові права, то й винагорода складається з двох частин. Перше, за створення твору виплачується винагорода в розмірі, коли, про, тобто в який період, через що, через касу, через рахунковий, через рахунок, протягом. Аванс. Якщо автор вимагає аванс, то вирішується питання з авансом. Якщо твір використовує... А, тепер, да, це за, було у нас за створення твору. Так, тепер маленька особливість для автора і замовника. За винагорода за створення твору є, на, на цю винагороду нараховується єдиний соціальний внесок. Обов'язково. Це треба враховувати замовнику, це витрати його. Далі, якщо твір використовує, якщо права надавалися, а права ж надавалися, то виплачується винагорода роялті, яка розмір означається один раз на квартал, на, на півроку, і протягом, ну, як виплачується в період і так далі. Якщо у нас є субліцензія, то теж про субліцензію розмір і винагорода виплачується порядок у нас. Ну, у нас співавторів немає, ми видаляємо. Тут далі які документи надаються для виплати. Далі йде у нас термін договору дії і далі інші умови. Хочу нагадати про умови ось такі, які автору треба знати, що автор несе повну відповідальність за порушення авторських прав та, та прав третіх осіб, зв'язаних з використанням створеного твору, а також за порушення гарантій і відшкодовує всі збитки там і за ці порушення. Ну, договір ми, бачите, підготували, можемо його роздруковувати.
Ще раз нагадую, що сам посилання на конструктор в опис, в опису відео. Переходьте і працюйте. Хочу сказати, що без знання авторського права складно вам буде працювати з договорами, тому що ви не знаєте ні умови, ні поло-, ні по-, ні основні, головні положення авторського права. Для всіх користувачів, замовників, авторів ми створили двадцять два відео з аксіомами авторського права. Це бліц-інформація про авторське право, яка дозволяє вам якби з висоти пташиного польоту побачити правове поле, на якому ви працюєте. Так що рекомендую ці відео подивитися. Ну, не ті, не, не один раз. Це як така у вас підсказка, бліц-інформація, як, до якої треба постійно звертатися при підготовці, при, коли ви готуєте авторський договір. Ну, на сьогодні все. В інших відео будемо розглядати інші види договорів про розпорядження майновими правами на твори. На сьогодні все. Всього найдоброго, доброго, до побачення.